Дія, яка виникла поступово в результаті повторення і тепер виконується сама без вашої волі. Автоматично, не задумуючись, без часом якоїсь логіки. Це наша звичка. Наші звички бувають як і корисні, так і шкідливі. В одному зі своїх минулих відео я говорив про п'ять крутих порад, воно десь тут буде, для покращення свого життя. Сьогодні я би хотів з вами поділитися п'ятьма поганими звичками, які руйнують ваше життя, які псують ваше життя, які роблять його поганим, і тим самим ви нічого в своєму житті не зможете добитися. Отже, всім привіт! Ну, як ви вже зрозуміли, я би хотів з вами сьогодні поговорити про п'ять поганих звичок, які руйнують ваше життя. Отже, перша шкідлива звичка – це буде відкладати все на потім або прокрастинація. Мабуть, у кожного з нас було таке, що ми якусь важливу або велику справу відкладаємо на потім, а в кінцевому результаті її взагалі не робимо. Через це може вийти відчуття, що в цьому житті ми виконали не все, що хотіли і планували. Людям, які відкладають вічно своє життя на потім, в один момент може прийти розуміння, що їхнє життя проходить повз них. Це важко усвідомити і зрозуміти, але це важливо для того, щоб щось змінити у своєму житті. Адже час – це найцінніше, що в нас є. Друга і, мабуть, найшкідливіша звичка, яка є в кожного, абсолютно в кожного з нас, це довге зависання в соцмережах або взагалі соцмережі. У мене, до речі, виходило відео про шкоду техніки і соціальних мереж, і інтернету. Це було моє перше відео, тому подивіться, десь отут буде обов'язково. Ну, як я і там говорив, і зараз вам це нагадаю, що соціальні мережі для когось це робота, для когось це просто пожирач часу, для когось це трагедія, жах, для когось це хороший інструмент для привертання клієнтів у свій бізнес. Плюси і мінуси соціальних мереж можна перераховувати довго, зійшовшись на нормах моралі, на поколінні і на інших важливих речах. Проте один факт залишається незмінним. Розбиратися в соціальних мережах і розуміти їхню функцію потрібно абсолютно усім, навіть тим, хто ними не користується. А також, щоб розуміти, який відбиток вони залишають на нашому житті і взагалі на нас. Я вважаю, що найбільший вплив соціальні мережі мають на підлітків і дітей, тому що у нас ще не сформульована психіка і не всі вміють фільтрувати і переварювати інформацію, яку вони десь прочитали. Багато з нас вибирають собі кумирів, які несуть поганий посил, а потім ми перебираємо від них звички, хочемо бути як вони і тим самим руйнуємо своє життя.
Соціальні мережі, якими щодня користуються сотні мільйонів людей, а може й мільярди, вони залишають величезний відбиток на нашій психіці. Вони можуть викликати депресії, відчуття самотності і багато інших негативних речей. Не попасти під вплив соціальних мереж насправді дуже важко, і це вдається меншості, оскільки нам це все нав'язує суспільство. Соціальні мережі – це особливість нашого часу. Практично умова ефективної соціальної адаптації. Так, вони нам часто допомагають виконати якісь банальні щоденні задачі швидше і ефективніше. Проте за це ми платимо своїм розфокусуванням уваги. Тому що нашому мозку потрібно швидко реагувати на подразники, і він привчається швидко перемикатися і сфокусувати свою увагу на чомусь одному стає важче. І це один з факторів впливу на наш мозок соціальні мережі. Це підтверджує навіть те, що з кожним роком все більше є дітей з синдромом дефіциту уваги. Проводячи багато часу в соціальних мережах, ми можемо втратити шанс розвиватися і відірватися від реальності. Третя звичка, яка в багатьох в нас відсутня, це є неправильний відпочинок. Нас вічно привчали по шаблону, що відпочивати – це позалипати в інстаграмі, пограти в комп'ютерні ігри, посидіти в тіктоці, подивитися якийсь серіал, фільм, під чіпсики. Проте це не так. Більшість з нас приходить зі школи і виконує якісь свої завдання і щоденні речі, і сідає посидіти за комп'ютером, чи пограти в якісь мобільні ігри, подивитися серіал і все те перелічене. І більшість так проводить свої цілі вихідні, вважаючи це відпочинком. Це важко назвати відпочинком, а тим більше відновленням вашого організму після важкого напруженого дня і вашої нервової системи. Якщо цього не робити, то ви просто вигорите і втратите життєвий запал. Адже після нагруженого дня вижитим як лимон, піти, посидіти, пограти в ігри і подивитися якийсь серіал – саме то. Це якщо був сарказм, щоб ви не сприймали це всерйоз. Проте, якщо ви хочете бути людиною, а не овочем чи амебою, підіть погуляйте на вулицю без гаджетів, без навушників, без телефону, виключіть повідомлення і хоча б півгодинки приділіть собі, на себе.
Отже, четверта звичка – це спихання своїх проблем на інших. Я думаю, в кожного був такий друг чи подруга, які вічно спихають свої проблеми на владу, на природу, на людей, на друзів, на родину, на е, тварин і так далі. І я думаю, це кожного бісить, бо вони скидають свою відповідальність за те, що в них іде не так, на когось іншого. Погодьтесь, адже набагато легше спихати свої проблеми на всіх оточуючих. Ця позиція ні до чого хорошого не призводить. Погодься, з такою людиною взагалі не хочеться спілкуватися, а хочеться просто піти від неї.
Так, я розумію, брати на себе відповідальність – це доволі складно. Проте саме так роблять дорослі і нормальні люди.
Отже, в мене чуток змінилася обстановочка, але не суть. Отже, п'яте це буде втеча від проблем. Ескапізм – це термін, який означає спосіб переорієнтування з неприємних повсякденних речей на більш приємні. Іншими словами, ескапізм – це спроба втекти, відірватися від цієї жорстокої сірої реальності і зайнятися більш приємними справами для неї. Найпростішим прикладом ескапізму це може бути гра у відеоігри. Адже під час гри ми відриваємося абсолютно від реальності, погружаємося в той віртуальний світ. І це нам допомагає забути про реальність, про якісь наші проблеми. За фактом ми втікаємо від світу, і способом ескапізму це може бути абсолютно любе заняття, яке відриває нас від реальності. Це може бути як і корисне, так і некорисне. А вже рука болить тримає ту камеру, блін, скільки вона важить. Проте є такі, що можуть зашкодити не тільки нам, а й нашому оточенню. Отже, приклади способів відірватися від реальності – це там, наприклад, читання літератури, відеоігри, заняття спортом, інтернет, соціальні мережі, перегляд серіалів, занурення в релігію, мотивацію, заняття спортом, подорожі, творчість і так само алкоголізм, наркотики і це все. Ескапізм буває здоровий і нездоровий. Здоровий – це той, який не шкодить довколишньому середовищу. Тобто, до прикладу, якщо ви любите пограти ввечері в відеоігри чи подивитися якийсь серіал, ну ви, ясне діло, нікому це не зашкоджуєте, тому це нормальний ескапізм. Але нормальний він за умов, якщо він не зашкоджує вашому сімейному чи простому життю і роботі. Точно так само з літературою, мистецтвом, релігією. Головне все в міру. А нездоровий ескапізм, як вже стало зрозуміло, це все, що йде у крайності. Тобто це велика залежність від відеоігор, алкоголізм, наркоманія. Ну а на цьому все. Я дуже надіюся, що ви зміните своє життя, перестанете вживати ці всі шкідливі звички, які я перечислив у цьому відео. До речі, в мене тут є відео з корисними звичками. Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, пишіть коментарі, як вам це відео. Тому до нових зустрічей, слава Україні!